Слава Ісусу Христу! Я радий вас вітати в недільний день, зокрема святковий день. І хотів би в день П'ятдесятниці побажати, щоб справді кожен із нас, він все глибше і глибше мав відносини з Духом Святим. Бог, він незбагнений, і коли ми говоримо, проповідуємо про Бога, це дуже складно. І мені, наприклад, дуже подобаються якраз роздуми і розуміння Августина Блаженного, коли він якраз писав, досліджував про божественність Ісуса, про Бога, про Духа Святого, про Трійцю, триєдинство. Він не міг як це все подати, описати, і він просто пішов, як ми кажемо, прогулятись. І от прогулюючись, він побачив, як маленька дитинка, дівчинка, вона гралась на березі чи то моря, чи то річки, точно не знаю, не пам'ятаю, але водоймища. І вона робила ямку і ніби вносила воду з водоймища, наприклад, з моря, в цю ямку. І в якийсь момент Августин це зважив, побачив і каже: дівчинка, а що ти робиш? Вона каже: я переношу море. А для чого? Я хочу перенести все море в цю е, свою ямку. І його так воно посміхнуло, але разом з тим навіяло думку якраз про Бога. І він так подумав: я хочу збагнути те, що незбагнене. Ну, як можна вмістити море в ямку дитячу? Отак само в наш роздум, як ми можемо збагнути Бога неосяжного? От самі подумайте це слово. Неосяжний, незбагнений, всемогутній, всесильний, всюди присущий. Бог, який створив видиме і невидиме. Ми вражаємось видимим світом. А що, коли ми досліджуємо щось те, що на око людське не видно, невидимий світ? Це все мене приводить до того, що просто Бог, ти величний. І ти, як, як одна із пісень сьогодні звучалась, приблизився до нас, ставши людиною і звершив заради нас спасіння. А в день П'ятдесятниці прийшов, щоб бути в нас. Слава Богу! Тому це дуже потужно, благословено. І ще раз хочу повторити, як побажання, як благословіння. Бог – це ми розуміємо, як по-людськи ми говоримо, як особистість. І, відповідно, це не просто сила Дух Святий, це особистість, з якою потрібно будувати відносини. І, відповідно, побажання якраз давайте розвивати відносини з Богом, з Духом Святим, щоб все більше і глибше його переживати і з ним служити якраз Богу. Моє бажання взяти одну історію, яка відбулася якраз після Дня П'ятдесятниці.
Вже сьогодні зачитали нам про День П'ятдесятниці, як Дух Святий злинув на апостолів. І ось ми читаємо далі коротенький опис життя перших християн, ну, День П'ятдесятниці і перша проповідь Петра, а потім коротенький опис життя перших християн, і далі йде третій розділ, перше служіння, таке публічне або видиме, яке описує євангелист Лука. Дії святих апостолів написане теж Лукою. І от якраз на цьому прикладі хотів би, щоб ми задались питанням, як це жити в силі Святого Духа. Тобто було життя учнів з Ісусом, потім без Ісуса, а потім, коли Дух Святий зійшов на них. І ніби оці речі можна взяти, розгледіти і побачити різницю, і теж мати урок, як нам розвивати відносини з Духом Святим, зокрема, як жити в силі Святого Духа. І ось третій розділ з першого вірша ми читаємо, як Петро та Іван йшли в храм на молитву на дев'яту годину. Давайте зачитаємо. І був отут один чоловік, кривий від народження, його принесли і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивись на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. Ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його, відразу ж зміцнили його стопи і суглоби. Підскочивши, він став і почав ходити. Тож, війшовши з ним в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і хваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збіглись до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновий. Побачивши це, Петро звернувся до народу. І далі вже ціла проповідь, як звернення, як пояснення Петра. Я хотів би, щоб оцей уривок допоміг нам побачити цінності, які ми маємо мати, коли ми хочемо сповнятись Духом Святим, коли ми хочемо приближатись, розбудовувати відносини з Богом. Давайте для того, перед тим, як ми будемо говорити про цю історію, брати уроки, хочу вам з Старого Заповіту на збудування показати ілюстрацію, щоб ми от відчули, як це формувати своє життя відповідно цінностей Божих, щоб будувати стосунки з Богом. Це не ігра слів. Завтра я якраз покажу ілюстрацію, і ми це зрозуміємо.
Дивіться, ми маємо книгу Естер, і книга Естер, вона цікава дуже багатьма моментами. Но, зокрема, і як Естер готувалась до того, щоб предстати перед царем. Цар вибирав собі жінку, пам'ятаєте? І для того, щоб вибрати, треба було, щоб ця дівчина сподобалась йому. І ось ми читаємо, як Естер готувалась. Як вона готувалась? Мардохей, її дядько, наставив: ти слухайся кого? Гегаз, Гегазій. Ну, там в різних перекладах різне ім'я, але друг царя, ось він тобі скаже, як поступати, отак поступай. І от ми читаємо, що Естер не тільки була зовні красива, як на мене, ключовий момент зіграв навіть не зовнішність. Вона красива була, але ключовий момент зіграв, що вона почала слухати друга царя, який знає, що подобається царю. Почуйте цю думку. Ну, розумієте, одна з є прически. Але хтось так розчесується на бік, хтось прямо, хтось там щось, щось зробить собі на голові. І от кожен із нас, коли дивиться, є такий момент, що нам щось подобається, а щось ми кажемо, як воно таке носиться, ну, щось таке якесь кумедне. І от насправді є смаки, розумієте? І комусь отакі подобаються, комусь лисуваті, комусь кучеряве. Ну, я не про них, я от про те, що ми люди різні, і нам різне подобається. І цар, вибираючи собі дружину, теж має смаки. Но знає про це найближчий друг. І лише та дівчина, яка підслуховується або слухається друга царя, коли вона оці всі процедури і так відповідно привела себе до того, що сказав Гегезій, вона прийшла, цар каже, о, то це ж мені те, що подобається. І відповідно полюбив і її вибрав. Я хочу, щоб ми цю думку взяли, що коли ми читаємо Боже Слово, то Боже Слово як той друг царя, який знає серце Бога. Бог в своєму слові відкриває свої цінності, свої смаки. І от коли ми сьогодні читаємо, чому ми кажемо, щоб будувати стосунки з Духом Святим, нам треба дивитися, що Він цінує. Бо Боже Слово нам відкриває, що Богу цінно, що Бог зважує, що Бог використовує. І от коли ми будемо скеровані Божим Словом, ми якраз і будемо мати можливість співпрацювати з Духом Святим. Тому я хочу от перший урок якраз Старого Заповіту, цією ілюстрацією дати всім нам, щоб ми розуміли, не можна так сказати просто Дух Святий використовуй мене, а ти не привів себе відповідність того, що подобається Богу. Розумієте, не можна прийти такою дівчиною і казати, я сама красива, люби мене. Но якщо ти не відповідаєш цінностям, смакам царя, він каже, ну, слідуюча.
І от так само, коли лише ми приходимо до Бога відповідно Божого Слова, Бог каже, да, я хочу тебе використовувати, да, ти послушний, ти смирений. Тому якраз оцей уривок я хочу використати як ілюстрацію, що ми бачили, як Бог використовує людей в силі Святого Духа. Перший момент, який ми бачимо, дивіться, Петро і Іван йдуть куди? На рибалку. Ну, до Духа Святого вони ходили на рибалку. І я зараз не для рибаків говорю, і не про те, що вам треба вже все, удочки свої ховати. У мене навіть друг, я вчора зайшов в гараж, вразився якраз оціми всіма його, так сказати, удочками. І то є нормально, але ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо схилятись і наповнюватись Духом Святим, і щоб жити в силі Святого Духа, ми маємо частіше ходити на зібрання, частіше ходити на молитви. Щоб оце було у нас більша цінність, розумієте? Більша цінність або головніша цінність. І якраз Петро і Іван йдуть в храм, щоб помолитись. Тут так і написано, на молитву. І от ми це не тільки з цього тексту бачимо, а якраз євангельська думка, що життя в силі Святого Духа – це життя молитовника. Не можна казати, я не молюсь і сповняюсь Духом Святим. Я не молюсь, але Бог говорить до мене. Ну розумієте, це якісь не, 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 неприродні речі, це те, що різне. І наоборот, якщо людина каже, я молюсь, я не можу без молитви, в мене є спрага молитись, я бажаю молитись, я тулюсь до молитви, я шукаю спілкування з народом Божим, щоб помолитися, я шукаю таємну кімнату, щоб помолитись. Оце стає причиною, що Дух Святий починає використовувати. З особистого життя я бачу за ці два роки таку річ, що Бог надприродньо починає більше діяти, зокрема в силі Святого Духа, на передовій. От там десь біля Херсону, біля Донецька. І от я десь аналізую ці різні процеси і бачу якраз оцю ту саму думку, що чомусь ми на Західній Україні менше молитві, ніж коли ти їдеш на передову. Знаєте, там так цікаво, тільки ти проїжджаєш і десь чуєш якийсь прильот, і ти зразу включаєш режим молитви. Розумієте думку? Їдеш, тільки у нас навіть є, ми так заїжджали в Вугледар, і так знімаємо Вугледар, і такий прильот, жук, і ми зразу все, почали молитись і на інших мовах, так знаєте, як включились в молитву. А вже ж це зовнішні моменти, але якраз Дух Святий дається нам, щоб ізнутрі нас побуджувати якраз до молитви. І коли ми це ізнутрі, з усвідомлення, з віри, з цінностей розвиваємо, це стає якраз платформою, яку Бог використовує для служіння Йому, для служіння людям.
Тому я хочу, щоб ми цінували молитву. Я вже в п'ятницю теж вас на зібранні говорив, що молитва – це фундаментальне. І якщо в нашому житті молитва десь знецінюється, ми втрачаємо якраз самі цінні речі. І що б ми тут в Америці не мали, але якщо ми втрачаємо молитовне життя або молитву, ми стаємо бідні, голі. І напроти, які перешкоди і важкості я б не зустрічав, але якщо я розвиваю молитву, і вона стає все більше і більше, як огонь в моєму житті, я збагачуюсь. І я стаю збагаченим і багатим, і особливо це великий потенціал, що Бог буде мене використовувати. Слава Богу! Друге, зауважте таку річ. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Там стояв, сидів, вибачаюсь, оцей чоловік, який з народження був кривий, і почав просити милостиню. Я хочу, щоб ви зрозуміли цю думку, зокрема, що Дух Святий діє часто там, де потреби. І там, де немає потреб, Дух Святий не проявляється. Пам'ятаєте, сам Ісус Христос, коли був тут на землі, Він сказав, я прийшов не до здорових, а до хворих. Що це означає? Там, де хворість, там, де спраглість, там, де потреби, Бог там проявляється. І Бог хоче, щоб і ми цим жили або розуміли, і це розвивали собі, як то відкривали свої очі на потреби людські, на потреби моїх братів і сестер. Якщо я байдужий до потреб і кажу, Боже, мене використай, знову це різні речі. І лише коли я відкритий до потреб людей, я співпереживаю, участвую в їх хвилюваннях, переживаннях, вникаю, цікавлюсь, ми починаємо бачити, як Дух Святий запалює моє серце і починає використовувати мене в служінні. І я думаю, що ви не раз бачили, як ви надприродно від Бога служили, коли переймались потребою чиєюсь. Розумієте? І ми стаємо все дальше від дальше від служіння Богу і служіння в силі Святого Духа, коли ми десь кажемо, а що воно мені треба? А ми ж казали таке не робити. Оце вляпалась, хай сама розбирається. І чим більше ми такі байдужі або холодні до потреб людських, тим ми ніби блокуємо, щоб Дух Святий діяв через нас. Тому друга думка, будьмо відкритими очима до потреб людських. Прислуховуємо, що нас просять. Інколи навіть без слів, що просять. Я не знаю, чи ви бачили, але я думаю, що бачили, як котики часом глянуть, і ти розумієш, хоче їсти або хоче там вийти. Ну, от без слів. Так само діти часом, от маленькі, вони не говорять, але от мама вже розпізнає, що вона хоче.
Я це прості ілюстрації використовувала для думки. Ми маємо розпізнавати потреби людські і десь відчути, о, треба сказати слово підтримки або слово допомоги чи інші якісь речі. Розпізнаваємо серед себе, де ми живемо, починаючи з сім'ї і кінчаючи аж дальними, що хто, які має потреби. І маємо співчуття, маємо любов, і ви побачите, як Дух Святий буде вас використовувати. Пам'ятаєте, фарисей і левит ішли, і вони були в служінні, але якраз Бог, Ісус Христос, показав їх не, не в доброму прикладі, бо вони минули що? Потребу. А самарянин, який ми кажемо, він якби не віруючий, він не з наших, він просто в нашу церкву не ходить, то не зовсім хороший. Але він ішов і побачив потребу. І Бог каже, отак живи, отак поступай. Оце ця цінність, яка Богу подобається, яку Бог використовує і наділяє нас силою своєю на служіння. Тому бачимо потребу і побачимо, як Бог все більше і більше буде нас вживати в силі Святого Духа. Ще дуже цікавий момент. Дивіться, поглянув на нього Петро з Іваном і сказав, подивись на нас. Дуже грає роль наше життя, наша поведінка. І чому часто ми якраз за кафедри чуємо, як жити, бо аргумент життя, поведінки наших слів дуже грає роль. І ми розуміємо таку річ, що якщо я, наприклад, маю спрагу, молюсь, але веду нечисте життя, Дух Святий буде мене використовувати? Розумієте думку? Аргумент життя, поведінки і мови дуже важливий. Особливо служіння для ближніх. Почуйте думку. Особливо служіння для тих, хто вас знає. Одне, коли я от приїхав до вас, і ви трошки мене знаєте, але все рівно, так як ми кажемо, на відстані руки, ну, десь там далі. І інше, коли я бачу вас щодня, і ви стикаєтесь зі мною, з моєю мовою, поведінкою, і якщо моя мова, поведінка нечиста, грязна, я виходжу за кафедрою і навіть ніби говорю добре, здраве слово, як воно буде сприйматись? Ніяк. Пожіть, то я ж проповідую Боже Слово. Да, но ти не прав. Чого? Бо ти ведеш не святе життя, або нечисте життя. І це аргумент, що люди або збудовуються, Бог тебе використовує, або наоборот, ти як камінь спотикання. І тому учні кажуть, подивись на нас. А вже ж це такий момент, ну, більш зовнішній, але це якраз як ілюстрація до істини, що Бог хоче, щоб дороги наші, вони свідкували людям, що ми надіємось на Бога, що Боже Слово для нас велика цінність, і ми хочемо і не тільки ісповідувати, визнавати, що це цінність, но і на практиці життя показувати, що це велика коштовність для нас.
Тому третій момент – цінуємо те, як Бог веде нас по життю, щоб триматись Божого Слова і виявляти послух Божому Слові в всіх сферах, щоб люди, якраз поглядаючи на нас, мали причину повірити і тим словам, які ми будемо говорити, тим служінням, яке ми будемо звершувати. І Дух Святий якраз буде наділяти, благословляти нас. Далі дуже цікавий момент. Вони говорять, що маємо, те даємо. Вони кажуть, срібла і золото не маємо, а що маємо, те даємо. І от наступний момент Бог не призиває нас, і коли ми кажемо в силі Святого Духа, часто у нас асоціація така, що щось надприроднє станеться, і те, що я взагалі не маю, я зможу дати. Но Дух Святий більш діє, і якраз Євангельський Дух показує нам, що Бог хоче використати те, що ти вже маєш, а Дух Святий ніби як помножить. Розумієте? Наприклад, ти вже от трошки можеш співати. І якби ще трошки більше на співанки походив, то взагалі ще краще міг би співати. І отут якраз, якщо ти маєш можливість співати голос, і ти починаєш співати, тренуватись, і ще за це молитись, і щиро до цього відходити, і пильнувати вже ж і про своє життя, і молитву розвивати, ти побачиш, як Дух Святий почне ще більше використовувати твій спів. І так все. Що маю, те даю. Бо хоче, щоб ми розпізнали, що ми маємо, і вже цим служили людям, і ми побачимо, як Дух Святий надприродньо буде це використовувати і множити. Пам'ятаєте того хлопчинку, який має дві риби, п'ять хлібів. Що то є, правда ж? Але що маю, те даю в руки Ісуса. І от коли це щиро і для Ісуса, для служіння людям, но з Ісусом множиться. Я собі, знаєте, що подумав ще? дванадцять кошиків осталось, пам'ятаєте? Як ви думаєте, цьому хлопцю дали теж здачу чи ні? Я не знаю, але в мене такий підозра, що я думаю, що він пішов трошки з більшою, так сказати, сумкою, ніж прийшов. Розумієте думку? Ми не замічаємо, як ми збагачуємось, коли ми віддаємо для служіння Богу, що маємо. Бо у нас отаке, я ж маю п'ять хлібів, зараз дам, все, я буду голий нижчий. Да, от якщо ти тільки будеш для себе це тримати, то будеш голий нижчий, бо ж з'їсиш і все. А якщо віддасиш, послужиш, що маєш для слави Божої, ти і побачиш, як Бог почне і благословляти якраз через твоє служіння. І пам'ятаєте, вдова, яка теж каже, ми маємо лише чуть-чуть муки і олії, от зараз можемо тільки зварити, оце все спекти і все помирати. Ну якраз коли ти берешся на служіння, ти дивишся, що це стає і причиною того, що ти маєш благословіння і матеріальні. Слава Богу!
Ще дуже цікавий момент, коли Дух Святий нас бере в уділ, це не означає, що не буде супротиву. І ми дивимося, люди поназбігались і не хвалили, слава Богу! А вони докоряли і десь дивились, переповнили страхом і подивом. Я це хочу сказати для того, щоб ми розуміли, коли ми починаємо служити, коли починає Дух Святий нас брати все більше і більше в уділ, це не приходить автоматично, що ми зразу маємо повагу, слава Богу. Напроти, більше всього, що ти починаєш старатися, співати і тому подібне, і може прийти якийсь браток і сказати, слухай, ну що це ти такий в носках, вдінь нормальні носки. Я не говорю про носки, я про ілюстрацію, що хтось може докорити навіть не про те, що ти служиш. І ми маємо готові бути не для відбитись, знаєте, меча взяти, як Петро, но напроти, проявити теж любов і смиріння, щоб вмістити, і наоборот ще збагатитись. І пояснювати. І от наступний момент, навіть якраз ми бачимо, що дванадцятий вірш каже, побачивши це, от на ту всю подив, що люди так дивляться, ніби странними очима, Петро звернувся до народу і почав пояснювати. І після пояснення, ми вже не прочитали, але вже знаємо, багато людей покаялось, прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому так само, от коли ми маємо в служінні якісь перепони, якісь критики, пояснюйте. І використовуйте це нагоду, щоб попроповідувати про свої цінності, про свої цілі, про своє серце. І ви побачите, як і Бог і цих людей, і інших буде якраз придбати для себе і для служіння Богу. Я все більше дивуюсь, як багато хто сьогодні, спілкуючись, зокрема, із невіруючими, каже, що мені таке почитати, щоб правильно відповідати невіруючим, щоб їх привести до Бога. Послухайте, оскільки я досліджую, оскільки я аналізую і сам в своєму особистому житті стикаюсь, немає більшої гарної евангелізаційної теми пояснення, ніж свідчення особистого життя. І коли ти пояснюєш, чого ти читаєш Біблію, чого ти молишся, чого ти ходиш на зібрання, чого ти жертвуєш. Коли ти просто пояснюєш свої цінності, свою віру. І от коли ти пояснюєш, ти починаєш бачити, що люди міняють своє відношення і до Бога, і до християн. Тому я хотів би, щоб ми взяли, особливо від цього третього розділу, велике благословіння формуватись від Божого Слова, щоб давати місце Духу Святому для, ну, собі, що Він міг використовувати нас. І ми побачимо, як все більше і більше Дух Святий буде брати в нас уділ і звершувати свою справу, своє діло. Слава Богу! Тому я хотів би зараз, щоб ми помолились.
Помолились, якраз благословили в цей день кожного із нас. Молячись один за одного, благословили: Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти так близько до нас. Даруй і нам, з своєї сторони, тримати Слово Твого і формуватись від Слова Твого, що справді була воля і свобода в нас для Тебе, і Ти міг нас використовувати в повноті. А Ти знаєш, на що і як нас використати. Амінь. Давайте склонимо коліна і помолимось.